Таро карта дня 19.04.2024 року. Привіт! Це Любомир Богоявленський. Я таролог, екстрасенс та психолог. П'ятниця, 19 квітня 2024 року. Для діагностики сьогоднішньої карти дня я використав Таро Райдера-Вейта. Отже, карта дня – Десятка мечів. Десятка мечів – це карта, яка часто асоціюється з завершенням, втратою та розчаруванням. Її поява в розкладі може свідчити про те, що ви досягли кінця певного циклу у своєму житті, і настав час відпустити те, що вам більше не служить. Десятка мечів не завжди віщує негативні події. Ця карта може символізувати новий початок, очищення та звільнення від старих образ і проблем. Моя порада. Десятка мечів – це складна карта, але вона також може бути потужним інструментом для трансформації. Якщо ви готові зіткнутися зі своїми проблемами та відпустити те, що більше вам не служить, ви можете вийти з цього досвіду сильнішими та мудрішими. Десятка мечів – це нагадування про те, що життя мінливе, хороші часи змінюються поганими і навпаки. Важливо навчитися адаптуватися до змін і знаходити сенс навіть у найскладніші часи. Пам'ятайте, що все буде добре. Ваша світла полоса в житті ще попереду.